Всім доброго дня. Я сьогодні знову виїхав в ліс. Хоч на трішки. Погода крас... дуже хороша. Сонце світить, десь плюс десять. Копається земля. Тут дуже легко, пісок. На полях болото трішки. А в лісі копати чудово. І ось вже є перша знахідка. Випала. Бачу здаліка, що одна копійочка. Зараз подивимося ближче. О, одна копійочка рання тридцять четвертого року. Так, перша монетка є. До цього було декілька гільз. Ось таке сонце, аж нічого не видно. Ось цікава гільза, я не знаю. Так що ось так от. Шукаємо. Можливо, ще щось знайду. Місце, в принципі, я думаю, що вже не раз кимось бите. Гільзи попадаються, попадаються монети, значить повинні бути і знахідки. Так, на старій дорозі. І знову монетка. Ось я вже її дістав. Що ми бачимо? двадцять копійок тридцять п'ятого року. Ось така от. Вже друга монетка радянська. Ще знайшов декілька українських. Так що шукаємо далі.
Так, і знову гарний сигнал, мідний. І ось щось показалось.
Ага. Пуговка Російської імперської армії. В цьому році перша у мене. Давно вже не попадалася з вушком.
Так от, отличненько. Красива така. Добре. Далі шукаємо, поки є час. Добиваю цю дорогу вже до кінця. На обочині знайшов. Привик копати на, по дорогах. На мою думку, в лісі, якщо є дорога, по ній саме більше людей проходило. Значить, саме більше там і знахідок має бути. В принципі, кожна дорога мені дає якусь та й знахідку. Так що шукаємо.
Так, поруч біля тієї пуговки ще одна. Ось пуговка гірка.
Перший раз таку знаходжу. З вушком. Клас. Класна така. Прикольно, ось там була перша. Ось тут друга пуговка. Шукаємо, на цьому місці зараз похожу по колу. Можливо, ще щось знайду. Що дивимося?
Так, знову знахідка. Такий глибокий сигнал. Ось появилася якась пуговка. А, ні, коніна. Появилась коніна. Також цікава знахідка. Берем.
Так, і знову знахідка.
На цей раз монета. Ось видніється. п'ять копійок. сорок дев'ятого року, здається. І так от.
Беремо і шукаємо далі. Ще може з годинку десь похожу. І буду їхати. Так, знову є знахідка. Що вже дістав. Одна копійка вісімдесят першого року. Не густо сьогодні, ну і не пусто.
Так, глядачі, на цьому кадрі наш коп завершується.
Шукаємо.
Ось накопали стільки воєнних всяких приколів. Гільзи, шрапнелі, пулі. Місце не зовсім вибите, оскільки стільки є різного цвітного металу. Так що можна ще сюди раз буде приїхати. А ось по знахідках українські монетки. вісім. Так, гудзик. Ще один гудзик, гудзик. Конина і щось незрозуміло що. Ось таке от. Приїду додому, подивлюся. Ось монетки совєтські. п'ять копійок. Одна копійка. Ще одна копійка і двадцять. Ось так от незапланований коп получився. Але думаю, що удачно. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, вступайте в групу, пишіть коментарі. Всього доброго, удачі вам в копах.